Вітаю тебе з 8 березня. Бажаю, щоб у твоєму житті було тільки щастя і радість.
Мам, я тебе хочу привітати з 8 березня. Я тобі бажаю щастя, здоров'я, всього найкращого. Я тебе дуже сильно люблю.
Мама, я тебе дуже-дуже сильно люблю. Ти для мене сама найкраща і єдина.
Матусю, вітаю з 8 березня. Бажаю щастя, здоров'я і всього найкращого.
Матусю, я тебе вітаю з 8 березня. Я тобі бажаю, щоб ти була саме найкраща у світі і щоб <clears throat> тебе моя бабуся любила.
Мамо, я тебе вітаю з 8 березня. Ти найкраща мама на світі. Я тебе дуже сильно люблю.
Мам, вітаю з 8 березня. Я тебе дуже сильно люблю. Ти найкрасивіша, найкрасивіша. Я тебе дуже люблю.
Дорога моя матусю, вітаю тебе з 8 березня. Бажаю тобі щастя, здоров'я. Дякую тобі за життя, моя дорога матуся.
Мама, я вітаю тебе з Днем жінки, щоб ти ніколи не хворіла і щоб ти була сама найкраща.
Мама, я тебе дуже сильно вітаю, бо тому що ти моя найсама краща мама в світі, і я тебе дуже люблю.
Я тебе вітаю, щастя й радості бажаю, щоб в роботі все вдалося і щоб ніколи ти не хворіла.
Вітаю тебе з Днем жінки, ти сама найкраща і ти будеш найкращою. І дякую за все.
Матусю, зі святом! Бажаю тобі щастя, здоров'я, мирного неба, щоб твої руки золотисті не боліли.
Я тебе вітаю з 8 березня. Я бажаю тобі щастя, здоров'я, і щоб ти завжди була така гарна, і щоб в тебе все вдавалося. Вітаю тебе.
Мам, я тобі бажаю, щоб ти була здорова, і щоб в тебе було побільше подарунків від тата, і щоб в нашій сім'ї була злагода і любов.
Мам, я тебе вітаю з 8 березня. Дякую, що ти мені подарувала життя і ти найкраща мама в світі.
Матусю, я тебе вітаю з 8 березня. Бажаю тобі щастя, здоров'я і дякую тобі за все.
Мама, ти в мене сама найкраща. Вітаю тебе з 8 березня. Ти дуже любиш всю сім'ю, та ми всі тебе любимо.